Повністю фінансову стратегію прорахувати бізнесу. В ідеалі, звичайно, щоб це було м, три фінплани, тобто песимістичний, реалістичний і оптимістичний, хоча б один, для того, щоб розуміти, чи ми мимо каси йдемо, чи ми йдемо більше, чи менше, чи попадаємо. Є план, тобто коли ми розуміємо, що навіть якщо ми десь не дотягнули, або навпаки, десь ми зробили більше краще, то ми розуміємо, як до кінця року ми взагалі рухаємося. Де якщо у нас плану немає, ми так собі просто рухаємося без розуміння, по суті, чи ми по відношенню до чогось добре, чи ми по відношенню до чогось погано.
Як ми можемо ставити в план, на, на що ми опираємося?
Тут більше е, виходимо з ваших цілей. Тобто цілі, прораховуємо ці цілі, приблизний маркетинговий бюджет, який може залучити таку кількість людей.
Мгм.
Ви ставите ціль шістдесят або сто, і вже від цієї цілі рахується. І тоді, коли ви починаєте стартувати і розумієте, що ви виконуєте від плану, наприклад, там сімдесят відсотків, але ви від якогось плану виконуєте сімдесят відсотків, а не просто е, виконуєте якусь кількість і не розумієте, чи ви взагалі, е, де ваша ця точка зараз в просторі.
Мгм.
Вона вище плану, нижче плану, чи вона взагалі мімо. А взагалі таку підготовку управлінської звітності важливо зробити. Вона не тільки як бізнес-план, тобто умовно ми там планували на старті бізнесу і потім забули про цей документ. Ні, потрібно створити такий документ, який би був для вас як така постійно діюча карта орієнтир.